Я вітаю вас на каналі Ландшафтний Джем і запрошую насолодитись півниками, насолодитись сповна, в своє задоволення і з королівським розмахом, так як це можливо хіба що на Chelsea Flower Show. Я, ймовірно, ніколи не втомлюся захоплюватись тим, як розплідники рослин Великої Британії презентують публіці свої колекції. Це дійсно вищий пілотаж виставкової культури. Кожний майданчик зі своїм сюжетом, своєю історією і своїм неповторним шармом. А коли йдеться про такі культові квіти, як півники, то вже годі й казати, адже без них неможливо уявити наші весняні сади. Без ірисів неможливі імпресіоністи. Цими квітами можна милуватися і говорити про них нескінченно. Своя легенда про цю квітку є практично в кожного народу. У японців іриси символізують дух воїна, в грецькій мові означають веселку. А у живописі фламандців півник з'являється як релігійний символ. Врешті-решт, ірис став символом цілої епохи – епохи модерну. Його зображували на посуді, гобеленах, в оздобленні будівель, йому присвячували поезії і писали з нього картини, які згодом ставали шедеврами світової культури. Краса цієї культової квітки і нині затамовує подих шанувальників творчості Ван Гога, а в Живерні щороку навесні справжнє паломництво туристів, котрі на власні очі хочуть побачити ті легендарні алеї півників, що надихали Клода Моне на створення своїх шедеврів.
Це надзвичайна удача і радість, що півники, такі гарні і витончені квіти, мають ще одну незаперечну і дуже цінну якість. Вони абсолютно невибагливі. Варто лише дотримуватись елементарних агротехнічних заходів їхнього вирощування, і ваш сад навесні щороку наповнятимуть райдужні кольори веселки. До того ж, сучасні сорти можуть задовольнити найвибагливіші смаки. Селекціонери невтомно пропонують нам все нові і нові варіанти забарвлення. І якщо ви одного разу вже висадили півники на своїх клумбах, то вже точно на одному сорті не зупинитесь. Та й навіщо? Нам дуже пощастило, що наш клімат підходить для півників, і вони з великим задоволенням ростуть і квітнуть в наших садах.